Цікава містина для point of view. Вид на місто.
Ого.
І ще нити не хватає якась.
Резинки не хватає.
Ага. І не хватає ще якісь.
Виїхали просто, бо давно не виїжджали.
Я думаю, що Пока.
І от машину помив, блін, опять грязюка. І головне ж по-іншому сюди не доїдеш.
Ну, що таке? Коля, все. Хватит. Ти дурак, блін.
Що?
Ти дурак, кажу, Подивися на машину.
Чого? Та ладно, поїхали, сідай. Хорош.
Дуже понаприїжджав, нікого не було. Вон ще один офродер. Щось там катається. Ну він якось так. Не дуже по офродному. Більше гурчить. Зайшов, ополоснувся. Так, чисто символічно, конечно. Сильно не вимивав. Ну так згодиться. Оце сніг зараз такий мокрий, буквально за 15 хвилин нападав. Я коли проснувся, взагалі снігу не було. Дощ ішов і пише 0 мінус 1. Ну да, тут така корочка. Мене тут питали за обігрів. Я зараз 38, виходить, переклацнуло. Я у 32 хвилини. Я в 32 хвилини включив машину. А, ну, коротше, воно виходить не сильний мороз. Може, навіть його немає. Тому. Опа, наверное, сюди положу.
Тому нічого не примерзло. Так, у мене тут ніби щітка була, я колись купляв. Якщо чесно, не пам'ятаю сильно. Так, що тут у нас? Блін, так незручно, ладно. Отак зручніше. Так, невже я її положив під этот? Та вроді ж не було, я недавно сюди дивився. Ну, так, що це таке? Це якийсь скрібок. Блін, щітка, мабуть, в багажнику, але під той основною штукенцею. Хоча наскільки вона мені потрібна, я думаю, вона мені не потрібна, ладно. Машина то, в принципі, не закидана. Ну да, блін, о, така погодка. Включаємо. Ну да. Он змахується. Звісно, морозу хотів показати. Ну, морозу насправді не вистачає. Так, опять дощ пішов, ой, сніг пішов, то був дощ, то сніг. Отака погодка. Оцей режим сліпері зараз вибрав. Буду назвати його режим Кодіак. У ньому максимально така педаль ватна, як у Кодіак, але все-таки трошки різкіша. Ну, блін, красиво. Правда, 0 градусів. Може, якийсь мінус буде, було б жалко, щоб все відразу розтало. Особливо, коли його, в принципі, якби немає, не бачиш. Так, схоже, так снігу насипало і навіть трошечки морозець з'явився. Тому було прийнято рішення трошечки скататися. Ого, нормально так підзастряло. Трошечки скататися у відпустку. Так, а ну перевіряємо, до речі. О, бачите, вже, кстати, з льодком тут. Ну, добре. Кицюня, куди ти так торопишся? Блін, красиво, конечно. Сніжочок, да. Давно я цього не бачив, трошечки заскучився. Може, конечно, швидко надоїсть, але поки так.
Так, вроді людей повинно бути небагато. Здамо бутилочки. Ось так. 50 бутилок здав, і мінералки там було доволі небагато. Коротше, схоже, є проблемка. Де тут непонятно, де санки. Чи вони тут взагалі. Санками облом. Зараз водички візьму. Щоб порожняком не їздити. Коротше, санок не получилось взять. Так, а сніжок то потихоньку вроді як іде. Виберемо режим улітки. Сліпери, поїхали. До речі, під полом була, витягнув, хай буде тут. Може знадобиться. Ну, сніжок, кстати, такий падає. При морозці. Щось дивись сильно падає. За ніч. Де як маша шурує. Прикольно. Пам-пам-пам. Що у нас сьогодні по температурі? Мінус 2. Понятно. Так, короче, знайшов такі санки тут, магазин рядом. Ой, блін, ніхера себе вони якісь длинні. Ну ладно, одноразові підуть. Тест санок перед виїздом, як же без нього.
Опа, давай сюда. Давай сюда.
Вау. Опа.
Все, готов?
Оу, оу, оу. Yeah, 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 yeah.